Так, доброго дня, друзі. Хочу записати тепер я фотозвіт про прицепи Урса. Не той, що вам розказують в інтернеті, а реальний. Замовив я прицеп, виготовляли його вісім-дев'ять днів, потім від- відправили на делівері. Приїжджаєте, оглядаєте, ми проплачуєте, знімаємо заборону, доставка півтори тисячі. Почнемо з того, що доставка вийшла майже три. Прийшов, подивився, ну, що ти можеш подивитися, що все запаковано, ну, шість позицій перерахував, так, вроді би шість, все добре. Проплачуєш ти, саме цей прицеп вийшов шістдесят дві тисячі гривень. Ти проплачуєш, скидаємо їм квитанцію, телефонуємо в чотирнадцять тридцять. Телефонуємо, кажемо, я проплатив, знімайте заборону, я хочу отримати. Кажуть, ой, а вибачте, менеджер, який у нас знімає заборону, зараз вийшов. І ми не знаємо, чи ми до трьох годин знімемо вам заборону, а почта робить до трьох. І ти чекаєш тридцять хвилин, без двох минут три знімають заборону. Але знімають тільки на одну позицію, бо менеджер каже, я бачу тільки одну позицію, а їх там дві, бо посилка прийшла двома. Ти платиш на делівері ще людям, щоб вони затримались, нервуєш, дзвониш, люди, ну, вообще пофіг. Тобто це прицеп за шістдесят дві тисячі. На ньому напис преміум. Преміум треба зідрати і написати гамно. Просто кусок лайна. Тепер ми йдемо далі. Про преміум якість, найкращі прицепи і так далі. Ось я вам показую кришку за тринадцять тисяч гривень. тринадцять вісімсот коштує ця кришка. Ось бачите? Це просто преміум якість. Ось дивіться силікон. Отак у нас промазаний. На прицепах преміум якості. Мені просто здається, що люди не знають, що є малярний скотч, що є спеціальні шпателя для силікону. Це просто преміум якості. Потім ми йдемо далі. Кришку ось ми подивились, бачите, ну, ось, оце преміум якість. Це просто кусок лайна. Грязне, зашморгане, блядь, засране. Е, потім ми йдемо далі. Оце у нас преміум якісті, оце у нас отак от. Бачите, ну, непонятно, чи вона відвалиться сьогодні, чи ні. Ну, в общем, ідемо далі. Розпаковуємо, ми вже забрали все, перенервували. Забрали ми прицеп, на базі ви його розбираєте, розматуєте і опа, оце я не знаю, ви відео передає, просто все зацарапане. Ну, я не знаю, може Хтось їм вже користувався, а потім мені продали. Просто все поцарапане. На почті ви цього перевірити не можете. Бо відео там, які знімають зі Львова хлопець, ті, що знімають завод, там вам показують просто ідеально все. Просто вони блистять. Я, ну, повністю прицеп зачовганий. Я ж кажу, чим вже користувались, може десь по гілкам їздили. Потім ідемо далі. Ідемо далі. Прицеп вже у нас преміум якості. А, ось. Ще. Ось зібрали преміум якість, бачите? Тут зазори сходяться, а тут не сходяться. От, це преміум якість. Ідемо далі. Телефонуємо менеджеру. Кажемо, доброго дня, зібрав я ваш кусок лайна. Уже ж я про це нічого їм не кажу, бо розумію, що ніхто мені не прийде і нічим не поможе. Ось ще преміум якість, то есть, якщо, якщо видно, просто преміум якість. Е, кажу, нема ключів. Вона каже, від чого ключів? Кажу, від замка нема ключів. Вона каже, від замка, так ключі мають бути у вас. Кажу, дівчинка, ви впевнені, що від замка ключі мають бути у мене? Да, впевнена. Потім скиньте мені фото, я не розумію, про що ви балакаєте. Скинув, ось уже дві години, перетелефонували вони мені, просто кажу, ви щось вирішили? Ні, ми далі розбираємось. Е, прицеп неможливо зібрати без е, набору сверл. Тому що не один отвір не совпадає. Просто це прицеп преміум якості. Дивіться, показую. Воно має, мабуть, на чотирьох болтах. Тут забули вообще, отам нема де. Ще трохи преміум якості від Ursa Group. Просто шедеврально. Місто Запорожжя. Місто, яке робило такі прекрасні машини, як запорожці, тепер робить прицепи Урса. Вони ж палич. Дивимось. Опа! двадцять сантиметрів. Переходимо. шістнадцять. Тут дивимось. Така сама у нас історія. Тут болти закручуються оці. Вони закручуються, там вставляються шайби. А з іншого боку, я не знаю, чи вам видно, он, бачите, просто не шайбу. Якби ще на сантиметр, то просто б в опорну балку вкручувалось. Це просто преміум якість. Це Україна, хлопці. Це просто прицепи най... найпотужніші, чи як вони там кажуть, найміцніші.
Я просто в шоці. Це прицеп за шістдесят дві тисячі, хлопці. Кришка, кришка тринадцять тисяч. Ще раз. Боже, ну це ж преміум якість. Просто, бля, бачите, новий прицеп, а таке відчуття, що я вже на ньому п'ять разів з'їздив на рибалку. Просто десь по непролазним гілкам. Просто менеджер, менеджер Тетяна, це просто космос. Ключі від замка мають бути у вас. Ми їх не висилаємо. Це просто відповідь менеджера. Просто шедеврально.